Слава Ісусу Христу! Розглядаємо неділю 12 по зісланні Святого Духа за Григоріанським календарем. Глас третій, бачимо, вже тропарі на Божественній літургії. Оскільки у нас Посвяття Преображення, то ми бачимо такий устав цікавий на цей час, тобто тропар недільний, тоді свята Преображення, слава кондак недільний, нині свята. Прокімен, апостол, алілуя, неділі і свята. І переходимо вже до тропарів. Хай веселяться небесні, хай радуються земні, бо явив могутність руки своєї Господь, подолав смертю смерть, первенцем мертвих став, з безодні аду визволив нас і подав світові велику милість. Преобразився ти на горі, Христе Боже, показавши ученикам Твоїм славу Твою, скільки змогли. Нехай засяє й нам грішним світло Твоє повсякчасне, молитвами Богородиці, Світлодавче, слава Тобі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Воскрес ти днесь із гробу, Щедрий, і нас вивів ти із врат смертних. Днесь Адам ликує і радується Єва, а пророки разом із патріархами неперестанно оспівують божественну могутність влади Твоєї. І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. На горі переобразився ти, і скільки змогли ученики твої славу Твою, Христе Боже, виділи, щоб коли побачать, як тебе розпинають, страждання зрозуміли добровільне, а світові проповідять, що ти єси воістину Отче сяяння. І тепер прокімен. Співайте Богові нашому, співайте, співайте, Цареві нашому співайте, Цареві нашому співайте. Усі народи, заплещіте руками, воскликніть Богові голосом радости. Які величні діла Твої, Господи, все премудрістю сотворив Ти.
От так все просто. Ще є задостойник. Власне, задостойники ми вивчаємо тепер на онлайн-уроках. Не тільки задостойники, але на даний момент, тобто можна долучитися це на Zoom, але, власне, кожного разу це посилання може мінятися, тому воно розміщене на Patreon-платформі. Долучайтеся, тут є посилання під відео, долучайтеся до Patreon-платформи, вчіться церковного співу. Будемо раді вам допомагати. Всім дякую. Слава Ісусу Христу!